Юр, ну що я можу про тебе сказати? От скажи, що ти хочеш почути про себе?
Человек года, можно сказать, и мира.
Творческий, как не знаю что, ему в жизни, как мама говорит, больше вообще ничего не надо.
Ми вже років десять, напевне, разом.
Це було першого жовтня двохтисячного року. Ми прилетіли в Канаду. Ну, складно було. Я ж кажу, кожен день ти прокидаєшся, кожен день тобі треба завойовувати цей світ.
Первый раз с папой пою. Мы эм, в welcome-центре для украинцев. И ощущение классно. Ну, конечно, боюсь, это мой первый раз. Но папа долго хотел, чтобы мы вместе выступали. Я думаю, как бы это а, мечты сбываются.
Мене звати Віталій Василійчук. Я маю фірму Symphony Kitchens і маю е, з- е, приміщення, де ми можемо постійно грати е, з Юрою. Я взагалі-то не, не професійний барабанщик, я тільки починав, але коли ми почали з Юрою грати, це було просто фантастично. Він дуже талановита людина, не тільки музикант, він і, він і художник, і взагалі прекрасна людина е, характером і духовність у нього на вищому рівні. Ми з Юрою дуже здружилися е, в перший раз, коли до мене прийшов на фабрику.
Я, то був, то був, знаєш, який рік? То був, то був сімнадцятий рік.
І дотепер ми разом. Оце ми два вже скільки років. <laughs>
Я... Слава Богу, слава Україні, героям слава.
Так, слава Україні!
Юра — це просто супер. Херсон виховав дуже багато класних музикантів. Дуже багато я знаю. Юрка, наприклад, Фесина. Потім Фесина Юра. Потім Юра Фесина.
Вовчик, давайте, давайте. А це, до речі, Володя Кузь, який Кузьо, Кузьо, у нього правильно фамілія, Володимир Кузьо. Я називаю Валтер Кузьо. This is our friend
Хабібі.
Our friend from Ukrainian, I love it.
Sam, thank you for coming.
Maestro!
Виграє своє.
Look at this, look at this. Look, Юра, Юра. Давай. Поки не знаю, будемо грати там, але тут ми вже граємо.
Ну, не питайся, як ти на бас-гітарі граєш. Угу, угу.
Головне, щоб, щоб там, на першу дольку. А то все.
Ти, ти про бас-гітару чи про гітару?
Я взагалі. Я взагалі про такт в музиці і про такт в, в житті.
Угу.
Коли нема балансу ні в житті, ні в музиці, ні, воно не працює.
If you do anything, if your musician make the people happy and dance, you like Make something good, because you, the musician, you have to play game now in the world.
Yeah, герої. Хто заграє? Ми граємо. А, це ми граємо. Ти живеш в такій країні, тобто нікого з друзів немає, ти повинен сам собі щось робити. Тому я, я собі сам роблю і виставки, сам дзвониш на, на, на ті компанії, робиш з ними connection, показуєш свої роботи, тебе, і тебе тоді запрошують. Ніхто про тебе не подбає. Ну, я, я рахую, це нормально. Хочеш щось робити, хочеш щось зробити, зроби сам. Я думаю, що робота в, в капелі бандуристів, вона, вона, вона більше надихала на, на наше українське мистецтво. Але сама, сама ця обстановка така козацька, знаєш, і, і козацькі пісні, і те, і друге. І тому я просто не бачу, що другого ліпити. Навіть тут мене, я почав роботу, тут мене, я зараз роблю тут роботу, на стенді в мене стоїть, вона має назву таку роботу «Чорнобаївка». Тобто така робота, що стоїть наша вродлива українська жіночка, тримає в руках ер пе ге і стоїть, на, захищає нашу землю. З однієї сторони одне море, з другої сторони друге море. Там ліман, там Коблєво, тут Железний порт, там Лазур. Ну, тобто, слухайте, Крим триста кілометрів. Але зараз це, звісно, така ситуація, що тільки почалася війна, люди всі прибігли. Вже о шостій ранку люди стояли перед дверима, казали, відправте гроші, ви знаєте куди. І ми робили концерт, ми грали, зібрали всі двадцять тисяч доларів за один вечір. Всі гроші всі, всі до нас, на зе ес у, всі туди пішли.
Я очень горжусь тем, что он нашел что-то, что он обожает. Это его душа, он очень любит Украину и творчество, и он это уже, ну, как бы поженил. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Я собі йому кричу: Хабібі!
Торонто, а ти ще у Львові, кохане, давай приїжджай.
А.
Вночі не можу сама я спати, бо нема кому заколисати, кохана, давай приїжджай. Чекаю я тебе, ти знаєш, кохаю я тебе.
Just enjoy your night. Just enjoy your night. You don't need to fight. God bless Ukrainian.
Let's enjoy your night, guys.
God bless Ukrainian.
<laughs> God bless Ukrainian.
God bless Ukrainian. <laughs> God bless Ukrainian.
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 God bless you.
<laughs>
That's it.